Привіт, я Лера.
А я Яся.
Давайте прогуляємося вулицями Тернополя.
Дізнаємося, що тернополяни думають про шкільну форму.
Привіт, як тебе звати? Юля. А в якій ти школі вчишся? двадцять дев'ять. Ти носиш шкільну форму? Так. А тобі подобається? Так, мені подобається. А чому? Тому що я завжди її гарно виглядаю і батькам не треба думати, що мені вдягатися. Ну, добре, дякую. Доброго дня.
Добрий день.
А ви колись носили шкільну форму?
Так, носила.
Вам подобалось?
Дуже подобалося.
А чому?
Ну, мені подобалося, що ми були всі в формі, гарні платтячка, гарні фартушки, гарні бантики. Всі ми е, акуратні були. Особливо на першому дзвінку то дуже подобалося, як всі в білих фартушках були. А так ми ходили в темних фартушках. І подобалося дуже.
Дякую.
Доброго дня, чи ви носили колись форму?
Носив, як до школи.
А подобалося вам?
Ну, вона, по-перше, не дуже така була зручна, е, але форма так як м, мені так подобалася, але би то був звичайний такий костюм, я думаю, воно би не, не, не гірше було б, ніж сама шкільна форма.
Доброго дня.
Доброго дня.
А ви колись носили шкільну форму?
Носила.
А вам подобалось?
Дуже подобалось.
А чому?
Тому що вона була, це шкільна форма, ми нею гордилися.
Дякую.
Я тобі теж дякую.
Доброго дня.
Добрий день.
Як ви ставитесь до того, що учні мають носити шкільну форму?
Ну, учень повинен носити шкільну форму. В шкільній формі він виглядає охайно, естетично, акуратно.
Дякуємо.
Доброго дня. А ви колись носили шкільну форму?
Школі носив.
А вам подобалось?
Я знаю, з маленьким то ну, подобалося.
А як ви, а як ви думаєте, чи потрібно зараз носити шкільну форму?
Думаю, що потрібно.
Дякую.
Доброго дня. Скоро ваша донечка піде до школи.
Добре.
Чи купите ви їй шкільну форму?
Так, обов'язково.
А чому?
Ну, тому що я виросла в Радянському Союзі. У нас була шкільна форма. А зараз, я рахую, молодь дуже, дуже виділяється з простою одежею. В школі має бути якийсь порядок.
Дякую. Будь ласка.
А зараз ми знаходимося на ринку.
Давайте поспілкуємося з продавцем дитячого одягу.
Дня.
А чи купляють е, батьки своїм дітям шкільну форму?
Звичайно, купляють.
А яку?
Різну, в якій школі яка форма по порядку йде. В кого синя, в кого чорна, в кого бордова.
А скільки коштує?
Ціни різні. Будемо казати, сарафанчики є по сто десять, по сто тридцять. Піджачок з спідничкою в комплекті сто шістдесят — сто вісімдесят. Блузочки від ста гривень до ста п'ятдесяти, в залежності від моделечки.
Добре, дякую.
Прошу.
Ми опитали більше п'ятнадцяти людей.
Тільки один мужчина не погодився з тим, що потрібно носити шкільну форму.
Отже,
Шкільна форма була, є і завжди буде актуальною.